Сміх та гріх. Гумор під час війни.
Ну, не те, щоб гумор вже, все-таки передача пережила якусь, не якусь, а повну реінкарнацію і трансформацію, але тим не менш, мене звати Олександр Сердюк, всім гарного настрою, це «Сміх та гріх». І ніколи б не подумав, що буду брати інтерв'ю, якщо чесно. І якось так я згадав, думаю, блін, ну класно буде, можливо, людину повернути на півгодини з того, що зараз відбувається. І я думаю, це дуже цікавий гість і митець, і творча особистість, мабуть, зараз на даний момент на паузі, але нині можна казати, що ти військовий чи не можна?
Ну, напевно, якщо ти вже сказав, то вже.
Ну, я не буду казати, яка бригада, яка частина. У нас сьогодні в студії Олексій Райт, режисер, засновник театру МДТ. Ну, і про це ми будемо зараз говорити. І не тільки, я не знаю, це дуже така цікава біографія, що я, мабуть, всього і не згадаю. Да.
Я вже не пам'ятаю її.
<laughs> Да.
Доброго дня.
Доброго дня тобі. Я тебе радий бачити. І дуже
Та мені теж дивно було, що ти взяв, запросив. Я думаю, ну нехай, якщо є час.
якщо у тебе є час, то що, знаєш, клас.
Ну, виявилось, що є.
І ще так дивно, ти їхав якраз від нашого спільного знайомого Павла Алдошина, який зараз теж на війні. І перше, що я побачив, коли Олексій під'їжджає на мотоциклі, я думаю, о, господи, настільки все змінилося. Я кажу, ти коли навчився їздити, кажуть, на початку війни.
Ну, війна змінює людей.
Абсолютно, абсолютно. Ну, давай поговоримо чуть-чуть про творчий цей твій, бо для мене завжди було цікаво, бо я там чуть-чуть трошки був в театрі МДТ. І як у тебе це?
Трошки.
Ну, 2 роки.
Ти був <laughs> насправді ще спочатку, коли все засновувалося, насправді.
Ні, ну там вже був, я вже йшов, вже прям, вже.
Ну, воно ж... Ні, ну воно тільки було, знаєш, так от в зачатку, і воно почало тільки розвиватись, насправді.
Як у тебе це сталося? Коли тебе ця творчість укусила, що ти такий поняв, що
Ти знаєш, я так скажу тобі, мій батько якось зайшов до мене, коли я вступав до вузу, до Академії культури, він зайшов і такий каже, може ти підеш на комп'ютери вчитись, там щось таке.
мені теж казали, да.
Я такий, ні, ну добре.
А що стало поштовхом, що от прям ти відчув це?
Ти знаєш, це була моя, мабуть, вчителька.
Ага.
Вчителька класна, з якою я зустрічався десь років 5, мабуть, тому, чи 6 в Німеччині. І вона, до речі, донатила мені на <laughs> останню тачку.
Вау.
Да, вона дуже турбувалась, в неї не було багато грошей, але вона допомагала.
Це класна керівниця була, да? Чи...
Да, це класна керівниця.
І що вона тобі сказала, що чи щось?
Вона якась така творча була, вона була ще в студії у Чеміровського. І це її життя якесь таке було, що вона не могла щось там не творити в школі своїй зі своїми учнями.
Тобто вона вже там робила щось.
Да, ми там виступали, щось там робили на всяких конкурсах, щось там їздили від школи, щось таке.
Таке дуже смутне, я пам'ятаю насправді все, але я про це не хочу розмовляти. <laughs> Ну, воно, ну, ти знаєш, ну це, що це було?
Ти як актором там був, чи вже чуть-чуть уже задивлявся?
Так. Моя перша роль була в Фонвізіні, цей вчитель німецької.
А мене сватання на Гончарівці теж сама класна керівничка вирішила погратися в театрі, а головна умова була, чому я погодився, замість уроків репетиції. О, давайте.
А, у нас це ж таке було, але ще я з усіма бився, сварився, і вона мене забрала до свого класу.
Яка шикарна. О,
Така була історія. І якось так все почалося. Вона побачила, що це ліки <laughs> мої.
да, від того, щоб ти, да, чуть-чуть. А в Академію культури ти з першого разу поступив?
Да, це було взагалі дуже крінжово якось. Ви уявляєш, там був випуск, школа, да, випуск, ніч, да, оці випускні, всі оці всі п'янки, оце все, оце все.
Угу.
Зранку я пишу новій вчительці, бо стара вчителька, яка зараз в Німеччині, вона поїхала рік тому. Я їй пишу, сьогодні в 12 я забираю у вас диплом і йду здаю його. І вона приїжджає, видає мені диплом, ну, типу, ми в 6 чи в 7 розійшлись, в 12 вона у школі, я в школі беру диплом і їду, віддаю його в Академію культури, і в мене, типу, документи здані. І виявилось, що першим я здавав екзамени.
<laughs> На режисера тоді чи на актора поступав?
<laughs> Це було... Це, ну, якось воно, типу, на актора хотів, але чомусь не пішов. Чому не пішов, сам не знаю. Чи хтось мені щось сказав тоді, я не пам'ятаю. І пішов на режисера. Але це була естрада, таке все, знаєш, пляски.
Цей дядько з вусами, да, у тебе був?
Да, оце
Я забув, блін, як його прекрасне прізвище. Інь і Янь, Інь і Янь, Гориславець проти Гордієва, да, блін, да.
Гордієва. Бачиш, дуже близько.
Да, це було неймовірно. Я бачив його, як він розбори польотів робить просто, як він жорстко став на місце в студії.
Да, він ще був такий в розгарі в нас, коли ми вчили з нього, ну, така цікава людина, хто його знає, завжди так з посмішкою.
В розгарі, да.
Йо-моє.
Це тоді, я так розумію, Паша Волошин тоді теж в цей час, ти чи раніше чуть ти поступив?
Це я не пам'ятаю, як я там, Паша теж провчився один рік там, і щось, і Апчела Олена там вчилася, хто там і Ставропольський Міша вчився,
Ага. Да. Це такий сильний курс був, да.
але ми були в різних курсах.
Ну да, Гориславець Ставропольський, Апчел якимось дивом потім потрапив до Ставропольського, хоча навчилась, ой, до Гориславця, хоча вона з Гордієвим, да.
Да. Апчел вчилась в Гардеєві, у Гардеєва, так.
Так.
Це був молодший курс за 2 чи 3 роки, не пам'ятаю.
Як ти відчув, що... Давай так, яка була перша така режисерська робота, що прям ти так, ну, відчув такі, не те, що крила, бо понятно, що естрада це, на жаль, це трошечки.
Я не хотів ніколи естрадою займатися.
Угу.
Просто воно так вийшло.
Угу.
І, типу, ну просто в мене не було голови тоді на цьому, на тулупі моєму. Тобто вона була, але її немає. Ну і зараз не трішки я відчуваю.
Окей, ну а як воно формуватися почалося?
Вертеп. Я спершу зробив вертеп, а потім мене запросив цей Ігор Леонідович Галенко, який ще залишився навіть зараз моїм директором.
Ага. В Юракадемії.
Так.
Да, це, блін, такий дуже.
Так. І він був такою ключовою фігурою в моєму житті, яка зіграла на те, що я займаюся театром.
Я правильно розумію, окрім того, що ви там все ж таки робили ці концертні естрадні, він тобі дав, чи як це сталося, що з'явився в цьому прекрасному підвалі, що кажуть, а давайте ми будемо робити щось інакше.
Ще коли я навчався чи на третьому курсі, чи на четвертому курсі, десь було так, відкрився палац, їм потрібні були люди, ми з ним вже працювали, так-сяк чи інакше.
Угу.
І він каже, не хочеш ти займатися? Я говорю, а чого не хочу? Хочу.
Хочу, да.
Да.
Клас.
Ну, я ще не розумів, що буде.
Ага.
Що буде, що взагалі вийде щось. І так. А потім це люди, які прийшли, які все це зроблять, бо це не моя заслуга, що є театр. Це заслуга людей, яка цей театр творила. Бо ну що там, режисер, то й режисер.
Ну, режисер не просто режисер, щоб ви розуміли.
Та це зрозуміло, але виставу творять артисти.
Я маю на увазі, ну, от ми говоримо про артистів, це були студенти Юракадемії, це були юристи, і це...
Так, ну це мені пощастило на Богдана вийти. Там ще був Вітя. Ніхто не знає, а був Вітя. Це перший актор. І він дуже талановитий, насправді, людина.
Так. Ну, там була ціла така, дуже, дуже моцна була.
То вже пройшов час.
Угу.
А до того часу вже була зроблена перша вистава, там «Дракон по Шварцу».
Угу.
Зараз було б дуже цікава вистава, мені здається.
О, да.
І потім тільки щось ще було зроблено, а потім монолог Янгола було зроблено.
Ох, не згадуй це, тут досі.
Це ключова така вистава, яка показала, що все, цим можна займатися.
Я, мабуть, найбільше плакав за виставу саме на монологі.
Ну, а це була заслуга Богдана, насправді, тому що, ну, режисер режисером, але актор, моновистава, йому там 20 років, і він це робить, ну, дуже гарно.
Причому вистава могла йти як і 2 години, як і 3 години. Богдан міг втікнути під час вистави, його потім шукали посеред вистави, потім він повертався, і це...
Да. Ну, це було, да, це був, як ми тоді, я тоді називав це експериментом, і я йому дозволяв, і ми домовились про те, що ми будемо робити те, що ми відчуваємо. І це було, ну, таке 100% творчість в усьому.
Угу. Там було і у Насті Мілєвської моновистава, і у Даші моновистава.
Це вже інший шлях, коли я зустрівся з цим Клімом. Не хочу про нього зараз говорити багато.
Угу.
Ну, да,
Ну да. Ну він сильно повпливав на всіх тоді, не харківський, коли прийшов цей майстер-клас.
він останній з динозаврів геніїв, яких можна признати генієм, але він зараз на іншому боці, то нехай там залишається.
Так.
Ну да, я от зараз згадую, тоді ти це не розумів, а зараз ти думаєш, блін, реально, люди, юристи, Настя бібліотекарка, і вони грали, і 1,5 години могли тримати глядача без всіх азів, без...
Ну, ти бачиш, в нас було бонус, дуже великий бонус. В нас було приміщення, і воно зараз є.
Угу.
В нас був необмежений час використання цього приміщення. В нас не було нічого практично, з реквізитою та і таке інше. Ми самі це все якось крутили, мутили і таке інше, схеми, не знаю, як це все назвати, але нам дозволяли це робити, і це в цьому заслуга юридичного університету.
Угу. Причому це така дивна, знаєш, ситуація на великій сцені, там, як завжди, там відбувається якийсь концерт-концерт, <laughs> і ти заходиш вообще в інший всесвіт, в інше приміщення, і там відбувається просто...
Да. Це коли був ще живий ректор, він вводив, там показував всім цим, там шишки ж приходили тоді на це дивитися цей палац, в ньому щось гарне, щось негарне. Ну, це було, тоді було там 2006 чи 7, 8, мабуть, рік, коли і хлопці спали прямо там, знаєш, і приходять ці шишки, виходжу я в майці якійсь такий в джинсах якихось обношених, і вони всі в костюмчиках таких, о, привіт, я кажу.
Угу. Угу. Блін, да.
Отака було життя.
Ой. Я тебе завжди хотів запитатися, бо ти, знаєш, мені нагадуєш інколи, коли ти приходиш на вистави, ти не знаєш, де Олексій почне сміятися, і чи це сміх поваги, чи це сміх гумористичний. Просто тиша. Це як одеський глядач. Бо ти не знаєш, де одеський глядач буде сміятися. Як це у тебе був якийсь такий протест, чи тобі дійсно подобалося, чи ти сміявся від того, що відбувається? Бо я тебе частенько бачив на різних виставах і в тиші, в повній темноті, неважливо.
Слухай, я сам не розумію. Була вистава у Настаченка Олексія, називається вона «Шут Балакірєв». О.
Ага.
І ми прийшли з моїм другом, режисером, він в Криму був тоді, коли почалась війна, його гнали, там, я вже втратив з ним зв'язок. І ми з ним сміялись на таких <laughs> речах, на котрих не можна сміятися. Для мене є така штука, що сміх у глядача виникає, ну це не можна запрограмувати. І в мене також це не можна. Але коли, ну, якась... От я, але Олена Шапчил теж в мене грала в виставі.
Угу.
Якось було так.
А, я пам'ятаю цю виставу, да.
Так, було...
Да.
Це трішки стидно за деякі вистави, але є таке.
Заміна, да.
Ми якось, я упирався, щось хотів зробити, але ти ж сам розумієш, що виставу можна зробити, коли є якісь умови.
100%.
Тоді умови якось я вижимав з усіх людей, і це, мабуть, мені будуть пам'ятати усі. І це Та є, що є. І за це буває стидно. І так. Отже, вона грала. І в неї були моменти, коли я дуже сильно ржав.
Да, я пам'ятаю.
Дуже сильно.
Угу.
Є такі, знаєш, речі, які, ну, ти знаєш, це смішно. А є речі, коли ти дивишся, як це трапляється.
Угу, угу.
Ти то щастя якесь, знаєш, виходить. І таке, ну, мені дуже смішно буває.
Угу. Тобто це чисто гумористично, це ти не сміявся з того, що це було чисто от твоя внутрішня.
Ні, в мене так. Да, я дуже голосно сміюсь, коли дуже це якось гарно.
Це правда.
Ну, якось воно, ну, знаєш, у мене була вистава, коли я палець отак показував.
Угу.
Оцей зла вистава. І коли я палець отак, була одна вистава, коли я сам сміявся дуже сильно, отак палець показував, увесь зал, там 70 чоловік, маленький, да?
Ага.
І там всі сміялись. Чому? Я можу там собі якось, знаєш, придумати, як це було. Але насправді, чому це, от насправді, я не можу сказати.
Ну це да, це я дуже це пам'ятаю ці моменти. Ну ще да, я ще знаю, що теж з такого досвіду розумію, що я теж через цю причину пішов. Я тоді, на жаль, не розумів, що таке бути керівником театру і що таке, як це все має цей. І ти в своїй маленькій дурній голові думаєш, ага, тут щось не так, тут щось. І потім, коли ти сам пройшов цей шлях, я розумію, господи, да, мабуть, Олексій був правий тоді.
Я тобі так скажу, актори завжди праві, режисер теж завжди правий.
Ага.
Якщо воно сходиться, це дуже добре.
Так, так.
Якщо не сходиться, це погано.
Да, тому я хотів попросити пробачення, да, що я тоді все-таки наговорив багато зайвого, бо я тоді не розумів реально, як це працює, наскільки це важко.
Мені здається, що всі були праві. А я не правий, бо команда в футболі виграє, коли тренер гарний.
По своїм, да. Ага.
І на полі бою теж виграють тоді, коли гарний командир. Якщо командир не дуже, то ніхто не виграє нічого.
Угу.
Ніяку там операцію, нічого ми не виграємо. Ми можемо гарненько щось показати, от наразі, зараз мені дуже все чітко зрозуміло.
Угу.
Але якщо командир не дуже, то ти нічого не покажеш.
Угу. Угу. Ну, це правда, да. Як у тебе ці два світи уживалися? Бо мені здається, коли ми вже потім з тобою зустрічалися вже в пізній період, бо МДТ-театр це гротеск, великі комедії, поп-комедії, але якісні комедії. І паралельно в цьому ж світі існують моновистави Олексія, де люди приходили, думаючи, що це зараз буде щось якесь продовження, і вони потрапляють в абсолютно в інший вимір, абсолютно.
Да, це постійно було, да. Я постійно попадав тут в просак.
<laughs> О, да.
<laughs> Постійно. Ну, воно не вживається. Я зрозумів одну річ. По-перше, треба робити і те, і те.
Угу.
Ну, я не можу як митець от зараз сказати, от я буду робити тільки чашку ось таку.
Угу, угу.
Якщо я не знаю, як робиться така чашка.
Я не буду митцем, ну, я не розумію, як. Я повинен це, ну, хто там, Бергман, наприклад, дуже багато вистав різних і фільмів випускав. Дуже багато.
Угу.
Чому? Ну, тому що він використовував можливість. У нас була якась можливість, ми її знаходили, щоб щось зрозуміти, як робити, наприклад, комедії, поп-комедії, там буржуйські, я їх називав комедіями.
Угу.
Їх треба робити, це дуже важко насправді.
Угу.
Насправді це серйозна штука, і це не просто акторів зібрав там.
Угу. Ну да, бо, по-перше, це, ну, набагато більше вкладень треба в велику виставу, більше акторів, і зібрати треба людей, да, це найголовніше. Бо, і я так розумію, завдяки поп-комедійним виставам уживалися інші вистави некомерційні, да, щоб вони доповнювали один одного.
Так, вони... Да, спочатку я спробував, якщо казати про те, як є, спробував, щоб існували там оці всі андеграундні якісь вистави, там самостійні, так далі, але це неможливо, бо інколи там якась вистава коштує стільки ж, скільки велика вистава по своїм затратам. А вона дає поштовх на якийсь розвиток, розумієш? А без розвитку, ну, типу, якщо просто кліпати якісь комедії, чи там боїнг-боїнг, і пішли, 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 все це, кліпати, кліпати, то просто, ну, на що воно все потрібно? Потрібні великі вистави, які будуть живити все інше і розвивати все це.
100%. Хочеться ще раз згадати, бо я єдине, що, знаєш, я ну, театр важко повертаюся, хоча це було дуже класно, коли мені літом запросили пограти Бруно Шульца, ще драматичну роль, це було те, що мені треба на початку війни. Але, мабуть, найкраще, що в чому я приймав участь, це «Однорукий з Спокена». Це незабутній досвід, це
Да, в тебе було дуже гарні там деякі речі, були просто, я не буду казати, як воно є цими словами, а це було.
Альберт, там ще був цей прекрасний з Камеруна хлопець, який...
Да, ну,
Ну, він з ним важко було, да, бо він...
да.
Але це було просто
Ні, в тебе було офігезні. Деякі моменти прям точно дуже... І те, що ніхто б не зробив тоді. І Настя грала гарно, і Богдан грав. Хоча для нас це була дуже важка вистава.
дуже важко, 100%.
І для того, наприклад, зараз я б її зрозумів, як зробити взагалі по-інакшому.
Так, так.
Взагалі все по-інакшому зробити. Отак, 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 отак. І, може, я б навіть і там Макдонаха не взяв би працювати з ним, бо там є питання з драматургією.
Ага.
Насправді вони є.
Угу, угу, угу.
Вони є. І тоді ми просто брали те.
Ну, це був такий панк-рок просто. Я пам'ятаю, на першій виставі чуть не ти щось там, чи тряпка загорілася у тебе, коли ти там не міг зіграти. Щось якась тряпка загорілася.
Да, горіло.
А потім ми придумали бензин. За кулісами людей виносили. Тепер вони не чують запах бензину і не розуміють, що і деяких людей прям виносили з БМ.
Ні, коли загорілось, то вже було <laughs> все, аншлаг.
<laughs>
Тобто, ну там було декілька, знаєш, таких придумок, які неможливо було там реалізувати. Треба було, щоб цей упісявся.
О, блін, я таке не вийшло. У тебе теж не вийшло, да.
І мене теж не вийшло. <laughs> Це, насправді це важко.
Блін, ну це єдине, що не вийшло. Та, це важко, да, щоб публічно, да, зробити це. Але я досі дуже... Це такий план.
Це чернуха, чиста чернуха.
Чисто чернуха. І Богдан був інакший, бо йому теж було важко, бо він все ж таки, Ну, це дуже важка психологічна роль. В принципі, всі персонажі там були психічно хворі люди.
Там було, як це українською сказати, возраст. Да, там була літня людина.
<laughs>
Треба грати літню людину, а йому 20, там, 3, 4, мабуть, так було.
Тоді, да. Так. Але більш-менш вийшло, да. І на той момент це.
Ну, воно вийшло на своє, тоді ж цей ми окупували, як він називався, Бомер.
О, так.
Да, ми домовились тоді з Бомером, там і цю сцену зробили, і світло повісили. Ну, там схеми були такі, що...
Щоб ви розуміли, які схеми, я згадав другу виставу, я в туалет ходив під сцену, ну, вибачте, для глядачів, в бляшанку, бо там туалет на першому поверсі, тобі виходити через 5 хвилин, я кажу: Настя, я вже більше не можу, будь ласка.
Ну, це, до речі, цей зал би був гарний, якщо б усе приміщення віддали до театру якогось маленького, це було б дуже гарно.
Угу. Але, на жаль, да, сталося як сталося, як сталося.
Офігезно просто було.
Ну і от 24 лютого, і, ну, все шкереберть, все життя шкереберть, або навпаки, ми всі прокинулися. І я дізнаюся, що Олексій, ти як добровольцем пішов, чи по повістці, чи по... Як це сталося?
Це, знаєш, такий камінь в мене зараз, бо це пов'язано з моїм племінником, який загинув на війні того літа.
О, співчуваю.
І ми з ним разом пішли там 25-го чи 26-го нас відправили до одного місця, потім ми не змогли туди потрапити, потім облава, потім ще ми туди не потрапили, я відправляю їх там десь Косов, таке місто є в Івано-Франківську, вони там тусували, але потім я там через деякий час я потрапив до підрозділу, почали працювати вже, і він, то в мене камінь, бо я його не зміг я так зберегти, і все.
Угу. Угу. Угу.
21 рок хлопцю і все.
Ох. Ох, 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 ох. Я...
Да, я потрапив, бо я розумів, що я не можу жити з розумінням, що тут буде росіяни.
Угу. Да. Блін. Як ти на це, ну, я розумію, що армія – це абсолютно інша реальність, але все одно творча жилка все одно живе. Як ти на це дивишся? Як на якусь дуже криваву виставу, чи ти просто вже військовий, як військовий дивишся, що все, там десь на паузі все життя? Чи все одно включається момент, коли ти включається якась, знаєш, така...
Ні, ну воно ж... Ну, якщо ти 20 років займаєшся цим, то воно ж нікуди не піде. То, не знаю, от, ну, мені воно допомагає в деяких моментах.
Угу.
Комусь чимось цим допомогти неможливо, бо люди Ну, це, типу, я би з цими людьми зустрівся би, якщо б вони в мене працювали монтувальниками або кимось чимось.
Угу.
От все.
Угу. Тобто ви не перетнулися такою компанією ніде, да?
Ні, ми б не переткнулися, там, може, з однією людиною, там, а з усіма іншими, ну, не переткнулися взагалі ніяк.
Типу, крім війни.
Бо це взагалі, ми просто в різних пластах живемо соціального життя взагалі.
Угу.
Ну, так от. Вони нормальні люди, є не дуже нормальні люди, ну, різні є.
Да. І для когось ти теж або нормальний, або там ненормальний, да?
Ну, та я для всіх і такий <laughs> крінжовий, вони так кажуть, і, типу, якісь люди казали так, ну.
Але це не стосується, так розумію, того, що ви робите. Тобто, коли це йдуть операції, все інше.
Ні, результат не стосується моєї крінжовості, <laughs> як вони кажуть.
Блін, да.
Ну, тому що я можу бути експенсивним, я можу кричати, я можу інколи, я можу щось зробити, що вони не зрозуміють, можу їхати в машині і співати, і мені це подобається.
О, так. А.
А вони не розуміють, що.
О. Чого? Чого?
Ну, типу, вони зрозуміло, всі співають в машині, коли всі співають, а я можу сам співати, коли...
Ага. Ну, да, коли ніхто не співає, да.
Ну да, типу, я можу собі дозволити якось мислити, наїхати на когось, тому що я розумію, що це можна зробити, це треба зробити, а хтось не може це зробити.
Угу. Ага. Що, є якийсь оцей цей стан, що... Як взагалі, є такий сум за театром, чи якісь ідеї, чи поки що все це так?
Десь рік тому я навіть зіграв виставу. Був такий час, 22-му року, з 22 на 23 в мене було 4 місяці, коли там такі всякі були штуки, не буду казати, які.
Ага. Угу.
І в мене був час, і я просто відчув, що треба зіграти виставу. Я зіграв виставу в Києві, в Дасі, і все.
Угу.
На цьому, як повернутися до театру, ну, я
Поки що, да.
наразі взагалі не розумію.
Як відчуття, коли грав виставу?
Як те, що ти повинен робити.
Угу. Угу.
Ну, я не знаю. Я не знаю, як описати ці відчуття. Я не можу казати, що я щасливий, бо щасливий я завжди, коли хочу бути щасливим.
Угу.
Ну, і все.
Вау.
А тут, ну, просто ти це вмієш робити, ти це хочеш робити, ти розумієш, що це твоє.
Угу.
Все. І ти на своєму місці. Я думаю, що це достатньо.
Ну, так.
Бо зараз я не розумію, <laughs> що я роблю. Ну, типу,
Ну, да.
така швидкість часу, зміни технологій і взагалі всі ці бойові дії, ну, це важко.
Угу. Угу.
Ти нічого не розумієш. Ну, ти розумієш в своєму якийсь там такий проміжуток, а що, як, не розумієш.
Просто ти ще, ну, Так відкрив ще одну дверцята. Просто, ну, я кажу, деяких людей, якщо був топ-10 людей, які б я ніколи не подумав, що будуть воювати, прям воювати, я думаю, Олексій би точно б сказав, що мені сказав, та не ганіть, ну не може бути. Типу, не тому, що там, що Олексій там слабкий або щось, а тому, що людина творча, ти ще досить релігійна людина, і тут людина військовий.
Да,
І такий, вау, як світ перевернувся.
Та релігійна при чому тут? Церкву Московського патріархату треба як палити.
Ну, це так, дуже, я ж кажу, що все просто отак шух.
В мене є один крестик.
А.
<laughs>
А, ти про це. О, Господи. Господи. Ну, окей. Тобто, ну, так, це зараз ти на паузі, зараз абсолютно інше життя, і зараз є втрати, але я надіюся, що ми не експерти, <laughs> я не буду казати, коли ця війна закінчиться, вона, я думаю, це буде з нами все життя, навіть якщо вона закінчиться там через 2, через 5 років, вона буде з нами все життя.
Ну, тут треба, ти розумієш, хладнокровно дуже.
Угу.
Дуже хладнокровно до цього відноситись, ніяких емоцій, ніяких моментів. Якщо треба уїжджати, треба уїжджати. Якщо відчуваєте, що це треба зробити, треба зробити. Ніяких оцих моментів, сліз і так далі.
Поломерів там. Угу.
Бо можна впасти в ступор, в страждання, в жалість до себе, в жалість до інших і таке інше, і просто втратити своє життя.
Я дякую тобі, що погодився. Я радий тебе бачити. І всім хочеться слухачам сказати, що війна залежить від кожного із нас, і тому волонтеримо, донатимо. Зараз кожен донат, поки ви не на фронті, це вкладання в наше життя, в наше майбутнє і вкладання в найкращих людей. Тому не забувайте про це, бо зараз така, ну не можу сказати, що зараз, воно гостра фаза всі 2 роки. Якщо так брати глобально, то 10 років. Да. Зараз ми просто це відчуваємо всі. Тому тримаємо голову в спокою і
Ну, я так скажу, треба донатити зараз на підрозділи Харкова. Оці, хто стоять зараз.
це Хартія, Кракен і...
Це дуже важливо, бо ми зараз відчуємо напругу.
Угу. Дякую тобі ще раз. Це була передача «Сміх та гріх», яка зараз трошки у нас більше, не знаю, чи гріх, чи сміх, але ну, ми посміялися з Олексієм з деяких моментів, які, можливо, ви не зрозумієте, як ми це і любимо робити. Всім до побачення, і ми обов'язково переможемо. Па-па.
Сміх та гріх. Гумор під час війни.